Всім привіт, я сьогодні вам покажу, скільки які є ігри на P S Vita безплатні в P S Store. Сейчас включаю P S Vita. Так, дивіться. Сейчас зроблю тихіше. Дивіться, топ безплатних ігор показую. Так, перша ігра. Перша ігра це в нас буде Web Store, ну, PlayStation Store, Minecraft. Ой. Minecraft. Потом вот така ігра. Ну, ладно, ну, я її так скачав просто, щоб було. Оця ігра. Дивіться назву. Best of Arcade Games. Потім Юнчре, ну, я не знаю, як правильно, я, ну я його Юнчрект називаю. Оце класна гра. Для P S Vita підійде. Е, Потім отакий Flying Hamster H D. Потім Dia Велик. І зараз я ще покажу ігри. Так, дивіться, зараз заходимо в P S Store. Угу. Чекаємо. Ну, вам це буде. І ось у нас тут. Е, Покажу вам ігри. Заходимо в ігри независимых розробників. Тут буде багато ігор безплатних. Ось, наприклад, Фіз я тут теж скачував. Наприклад, е, отакий Flying Hamster теж тут. Zen Pinball два. Ну, мені він не понравився. У нас тут є іще отакі демоверсії е, ігор безплатних тут є даже. Наприклад, ось отака демоверсія загрузить безплатно. Е, Сейчас загружуємо. Ну, просто класна гра. Вона скачаю. Е, тільки вам треба обов'язково карта пам'яті для P S Vita, щоб у вас все було там. Так. Ждем, все, у нас іде до загрузок. Потім е, ми заходимо, ми можемо ще отут.